Я хочу привітати всіх з Днем Святого Миколая. Хай Святий Миколай стане янголом-охоронцем для наших воїнів. І скоріше наступить мир на нашій рідній Україні. Коли закінчиться війна, я хочу виплакати сльози і наревітися сповна за тих, хто гине у облозі. Коли закінчиться війна, я друзів хочу обійняти, яких розкидала вона в країнах, де мовчать гармати. Коли закінчиться війна, я хочу виспатись спокійно і не чути, як гуде стіна від вибухів, де рвуться міни. Коли закінчиться війна, я вдячним більше хочу бути за звичні Божі діла, за мирне небо, сон щоночі, за руку доньки у руці, за зелень трав і спокій вітру, за сонце теплі промінці і неба райдужну палітру. Коли закінчиться війна, а поки я благаю Бога, нехай зупиниться вона, нехай з неба прийде допомога.